Друзі, ми часто на нашому каналі говоримо про мир, і це добре. Я хочу, щоб ви почули зараз слова президента і ту надію, яку дають нам європейці, американці. Послухайте, я прокоментую.
Найголовніший результат – це абсолютно чітка об'єднана позиція щодо наступного. Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тримати 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру.
Президент говорить про те, що і говорив Путін до цього, і те, що повторював Пєсков, про те, що говорив Лавров, про те, що вони готові сідати за стіл перемовин без будь-яких умов. Це повторює зараз Зеленський. А лідери європейських держав, які були і знаходяться ще до сих пір в Києві, спілкувалися з Трампом з приводу цього питання. Тому про те, що ми говоримо, що мир має бути, він ось близько. Він близько, і я особисто надіюся на те, що 12-го або з 12-го приймуть рішення про перемир'я на 30 днів. За цих 30 днів складуть 2 плюс 2 і потихеньку почнуться перемовини. Почнуться перемовини, щоб настав мир. Велика на це все надія. І звісно, що ми маємо не кричати, який поганий Трамп або ще хтось. Ми маємо дякувати Богу за те, що вони сьогодні переймаються. І Трамп доводить все максимально до кінця, підтримуючи і європейських лідерів. І всі разом, я думаю, вони все-таки дожмуть Путіна і буде мир. А далі будемо розбиратися. Тому що краще розбиратися з усім, коли не вмирають хлопці та дівчата, коли ми не втрачаємо території більше і більше. І саме головне, що ми не втрачаємо людей. Оце все, що я хотів сказати, друзі. Тому будемо тримати кулаки. Дякую, до побачення.